Всім привіт! Ви на каналі Михайла, і сьогодні це відео буде про Terraria. Це така гра, і я вирішив зробити трохи інший формат відео. Тут я вирішив записати спочатку геймплей, а потім вже записати аудіо. Думаю, оцей е, там новий сюжет, ну, сподобається. І перше, що я тут вирішив зробити, це створити нового персонажа та нового світу для нього. Добре, тут я зараз створю нового персонажа і, вір- і с- вернуся. Я тут вже створив нового персонажа, його ім'я буде Михайло, тому що це моє ім'я і ім'я каналу. Тут я створю до нього новий світ. Його бу- розмір буде середнім, його також складність буде класична. Нове ім'я це буде Лох. Вже строївся, строївся, і перше, що я вирішив зробити, це як типовий тераріан, це добути деревину, щоб побудувати свій, свою першу хатинку та зробити свої перші такі більш-менш корисні предмети, такі як е, стіл робочий та перші дерев'яні предмети. Мабуть, навіть там меч дерев'яний, та також зробити дерев'яну цю броню. Я зараз добуду дерево, і коли здобуду дерево та побудую свій будиночок, я вернуся. Тут я, на цьому етапі я вже майже добудував свій будиночок, та якраз збирався створити свої перші предмети. Тут я е, останні швид- швидки там добув і, по суті, потім створив свої перші предмети, які зараз вам покажу, коли вернуся. Я добув слайм, щоб зробити е, свої там перші ці факели, та якраз ішов як створювати. Тут я створив всі свої дерев'яні предмети, факели та якраз збирався до печери, але в мою хату ліз якийсь зомбак, і мені довелося з ним трохи побитися. Ну я його переміг і потім пішов в печеру. Я зробив все, що типово тераріан робить, зламав вази, там здобув деякі предмети і пішов глиб та глиб печери. Мені на шляху траплялося дуже багато противних монстрів, які ви потім побачите, які вони є. Мені пощастило, і я зміг знайти підземний будиночок, але до мого підземного будиночка ліз дуже такий нахабний та противний скелет, який мені не дав нормально пошукати, та мені довелося то з ним побитися, та якраз з противним хробаком, який якраз там повзав і не давав мені спокою разом з скелетом. Ну я з ним побився, їх переміг, і з доволі знайшов такий непоганий лут, як для першого разу. І я їх поламав, там, ну, побився з ними, і потім знайшов цей лут. Зараз я вернуся, тому що мені я зараз тут б'юся з тим нахабним зомбаком. Верніше, з кацапом б'юся зараз. Але, на жаль, його не зміг перемогти, і він мене вбив. Тобто це, по суті, моя перша смерть в цьому відео. Ну, в грі маю на увазі. І потім я, коли знову там вернувся на, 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 там, на, на землю, я вирішив знову піти в цю печеру, щоб цей будиночок все-таки досидіти, тому що мені було дуже цікаво, що в цьому сундуку в скрині було, і я знову спустився туди, в цю печеру.
Коли я вернувся, я сразу побіг до скрині, щоб побачити, що там всередині, і знайшов доволі такі непогані предмети, як голки, ну не голки, а ті кігті для скалолазання, скалолазання, та знайшов також зілля здоров'я, яке відновлює здоров'я, та знайшов ті зірочки ніндзя знайшов. Потім я все це взяв, взяв з собою скриню, щоб свої перші предмети там також сохраняти, та також взяв цю картину для декору свого будинку. І знову пішов в печеру дивитися, що там всередині цієї печери. На цьому етапі я згадав, що мені треба камінь, щоб зробити свою першу піч, щоб топити, ну, верніше не топити, а розтоплювати мінерали. Але мені трапилось дуже, дуже багато цих дурацьких слаймів, яким і мені з ними вдалося побитися, адже вони мене дратували дуже сильно, і зараз ви побачите одну з найепічніших битв у світі. Слаймів то я переміг, але я сам майже не помер. І вони завжди сунули та сунули та сунули ці слайми, але я не здався. Я якраз їх переміг, ось там якраз сунув один слайм, і я його переміг. Я також взяв нарешті е, це мене там каміння, яке мені було потрібно, і пішов знов вглиб цієї печери, щоб пошукати, що там такого цікавого є. Побивши ще з кількома слаймами, я знайшов своє перше срібло, яке доволі добре для, як для початку, як для початківця в Террарії. Це добре, бо з нього можна зробити мечі, кайло та броню, і це дуже добре. Але і тут, як не тут, втрапився мені слайм, і цей слайм мене дуже сильно дратував, і я з ним знову побився. Перемігши слайма, я продовжував добувати руду і знову пішов в глиб печери, щоб пошукати, що там такого цікавого буде. Добув руду і пішов знову в печеру. На шляху я знайшов ще срібло і теж його вирішив собі забрати, адже срібло дуже чудове, щоб зробити першу таку непогану броню. З неї навіть можна першого боса гри побити. Тут я знову знайшов срібло, але я помітив, що там була пастка. Добре, що я неї наїс і побачив вчасно детонатор, якого я зразу вирішив знищити, щоб добути срібло. Там, крім срібла, також було золото та свинець, які теж дуже корисні, щоб зробити перші там предмети, так як і броню, так і можна зробити ковання свинця, щоб е, там робити предмети з плаваних мінералів. Ну, я зараз його добув, також з собою взяв безкоштовний динаміт, бо все-таки знайшов детонатор. Добувши руду, я побачив, що там слайми, а також я побачив, там невеличка печера, там де був свинець, якого я вирішив взяти. Але там в цій печері був кажан, якого я вирішив зараз побитися з ним, щоб туди добратися і забрати собі цей свинець, щоб потім повернутися на поверхню і зробити свої перші корисні предмети. Тут я переміг кажана і добув собі свинець. Повернувшись на поверхню, я вирішив побіг сразу до свого будиночку, щоб зробити ці перші предмети. Я зробив собі е, піч, зробив також собі предмети там, розтопив руду, зробив також собі кованю і зробив потім срібний меч, топор та також зробив молоток.
Зробивши ці всі предмети, я вирішив знайти, пошукати пустелю, щоб зроб- знайти там пісок та зробити скло для декорації мого будиночку, а також кактус, щоб зробити броню, з кактуса броню. І я пішов до пустелі, і мені в- вийшло її знайти. Після знахо- знаходу пустелі я вирішив добути пісок та кактуси, щоб зробити броню та вікна. Також я натрапив на, натрапив на стерв'ятників, які мене теж трохи дратують, і також ще, звісно, слайм. Я тут їх, їх всіх побив та добув кактусів. І потім там, бачите таку дірку, я в неї пішов, щоб подивитися, що там є. Добувши кактусів, я пішов в цю дірку, але там побачив, що там лава, і помер. Потім я добудував будиночок, зробив там вікно велике, щоб було гарно, і зробив свою кактусову броню, щоб е, робити там було більше броні, і тим паче ця кактусова броня добра тим, що вона дає урон противникам. Потім я після цього зробив, пішов та протестував свою броню кактусову. Ну, а на цьому кінець відео. Я думаю, вам цей формат ну, сподобався, я так думаю. Якщо хоч захочете більше таких відео, коментуйте, будь ласка. А, ставте лайк, підписуйтесь на, підписуйтесь на канал. Та слава Україні! Все, до нових зустрічей. Бувайте!